Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка! Заїздила я в грушку, вони якраз вчора отримали свіжу ковбаску, купила ще кавалок докторської ковбаси, буде якийсь салатик. Тепер купила вершки в, в Єврокеші, але не було великих, мусила взяти маленькі, але теж нормальна ціна, адекватна. Сьогодні в них взагалі ціна на, на сир двісті двадцять дев'ять гривень. Сьогодні в Єврокеші одноденна акція на сир Гауда кілограм двісті двадцять дев'ять гривень. Так, а то була на гуртовні. Купила ванільку, купила порошки для печива, ще порошок, цукор пудра, як завжди, перець горошком, я його потім мелю на кофемолці, тому що такий мелений перець до нічого, смаку нема. Купляю горошок, мелю і суперово. І вермишельку купили, може, якого бульйону звару, бо щось вже такого хочеться. Так, заїжджала до Мирося на базар, купила для моняшки корм, купила рибку хек, вона в неї сама ідеальна. Буду сьогодні тушкувати її. Була в А Т Б, купила бананчики, до речі, дуже смачні, я вже встигла спробувати, дуже смачні. Так, тепер ще на акції купила йогурти. І ще йогурт, а чогось такого хочеться, не знати що. Ну, одним словом, думаю, а вдруг захочеться. Так, півника купила для кексів. Купила гірчицю французьку до піци, до всього остального. І сьогодні маргарин в А Т Б на акції. Нарешті дочекалася. Купила чотири пачки, вже буду пекла, як з холери. Ось. Ну, ось і, і все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!